Вітаю, товариство! Ми з вами продовжуємо відеомандрівку по пізнанні свого, своїх, і вона присвячена сто шістдесятій річниці з дня народження Андрея Шептицького. Я зараз знаходжуся на дорозі між селом Терновицею і Прилбичами. Колись село Терновиця називалося Брухналь. А Прилбичі – це село, у якому, знаєте, народилися усі Шептицькі. І там також їхній маєток. А ця дорога цікава тим, колись не було тут асфальту, як ви розумієте. Це була така ґрунтова, е, в'їжджена дорога. Старші люди ще пам'ятають, як тут були такі, е, вглиблення. Дорога була вглиблена, наче як в, м, ґрунті. І тут їздили вози. То, уявіть собі, та Шептицькі отут їздили від Брухналя до Прилбич. А чому вони сюди їздили? Як ви думаєте? В Терновиці був костел, куди їздила молитися родина Шептицьких, а в Прилбичі було їхнє родинне село. Ось така цікава історія на сьогодні. Продовжимо далі вивчати своє. До завтра!